Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву дидактичну гру, яка називається "Квітка, кущ, дерево або кімнатна рослина". Потрібно поглянути на картинку та сказати, що це: квітка, дерево, кущ або кімнатна рослина. Давайте спробуємо, діти. Наприклад, на картинці ви бачите дуб. Дуб – це дерево. Зараз що ви бачите на картинці? Це дерево? Ні. Це квітка? Ні. Це кущ. Кущ агрусу. Вірно. Зараз подивіться, що ви бачите на картинці. Так, це тюльпан. Тюльпан – це що? Кущ? Ні. Дерево? Ні. Це квітка. Вірно. Зараз що ви бачите на картинці? Так, це кактус. Він росте у горщику. Отже, це кімнатна рослина. Молодці, діти. Погляньте перед собою, ви бачите фіалки. Фіалки – це що? Так, це квіти. Де вони ростуть? Вони ростуть у горщиках вдома. Тобто це кімнатні рослини. Перед собою ви бачите зображення берези. Береза – це що? Кущ? Ні. Квітка? Ні. Береза – це дерево. Вірно. Перед собою ви бачите ромашки. Ромашки – це що? Так, це квіти. Молодці. Перед собою ви бачите зображення фікуса. Фікус – це що? Квітка? Ні. Кущ? Ні. Це, вірно, дітки, це кімнатна рослина, яка росте у горщику. Дякую, малята, ви добре впорались з завданням та визначили, саме зображено на малюнку. До зустрічі!